Королева, добрий ранок. Я не знаю, як там ви, але я рання пташка. У мене всі сплять, а я вже ні. Вчора лягла пізно спати, десь половина третьої. Ой, бо поки приїхала, поки туди-сюди. Лягла пізно спати. Зараз проснулася, таке що мені піску в очі насипав. Ну, то таке, треба вставати, бо мені треба знов збиратися, мені треба їхати до Львова. Отаке. Зробила собі вже каву, бачите. От. Хлопцям робити каву не буду. А то вони привикнуть, і що потім я їм маю носити каву? Ні, не буду я їм носити каву, то на тому хай забудуть. Один раз вчора принесла, все, хай запам'ятають то надовго. Ой. Зараз бігом на фазенду, п'ю каву, легенький макіяж. Треба щось одіти, що не знаю. І шурую до Львова. Я вам скажу так, ще завтра до Львова і треба трошки втишитись. Щось я геть, геть себе загнала. А ви, королеви, вставайте? Чого ти вставати? Ні, спіть. Що це таке вставайте? Що нема що робити? Як маєте бажання полежати, то лягайте, лежіть. А Тося прийде, то все зробить. Лежіть. Що вставати? Мені просто треба, я би так не вставала, я вам кажу. І вам, якщо не дуже треба, то лежіть. Все ще зробите. Яке бажання полежати, лежіть, відпочивайте. О, мої сплять. Добре, що хліби не печуть. Йо, вчора той хліб був такий смачнезний, що просто дуже був смачний. Я зараз беру свою каву, шурую на фазенду. Тумана нема, добре. Сподіваюся, що я зараз тихенько зберуся, їх не побужу і поїду. Мала вчора квіти замовити. Забула. Зараз буду дзвонити нашій Марті. Хай мені зготує якийсь гарний букет для Таяни. Вчора була в класної керівнички, вірш. Трошки вона мені помогла. Як трошки, підкерувала мене, так, щоб я нормально прочитала його, а не щоб Таяні не було за мене соромно. Вчора Карпа виступала, я виставляла пісню, не знаю, чи на тій сторінці, чи на своїй. Я вам скажу так, Наталка Карпа — то така сила, це такий, направду, промінчик сонця, від неї таке тепло, така душевність, така хороша людина, я не знаю, буду хвалити її сто раз. Вона просто як заходить в зал, то знаю, зал оживає. А і, до речі, вийшла друга частина «Сила впливу».
Про жіночу дружбу, де ми там дискусію вели. Дехто вже подивився, а я вам скажу чесно, я ще навіть не дивилась. Я думаю, що я зараз, як буду їхати по дорозі, я собі включу і подивлюся. А кому цікаво, заходьте в YouTube на Сила впливу і дивіться. Вчора люди шукали коди. <laughs> Я теж не сміялася. Люди кажуть, де третій код, нема третього коду. Є виставлений третій код. Так що ми віримо, що ви знайдете. <laughs> Ой, королева, королева. Це взагалі не моє кіно, от рано вставати, то взагалі не моє. І ще й коли всі вдома сплять. Ну, але що, нема мені коли говорити. Йду я на фазенду. <laughs> Хтось на фазенду йде, там кури випускає, там, не знаю, коні випускає на толоку пастись. А я йду на фазенду пити каву. Налаштовуватись на сьогоднішній день. Сонечком йду ще подихаю, насичуся.